У вас затупився станок, не спішіть викидати його. Його ще можна наточити. Ви просто берете будь-який свій джинсовий одяг і трете ось так ваш станок по джинсу. У вас затупився ніж і під руками немає точила для підточки ножів. Цьому вам допоможе звичайна фарфорова кружка. Просто переверніть її догори ногами і гарно наточіть ніж, як це продемонстровано на відео. Ваш ніж стане дуже гострим. Часто користуєтесь скотчем і постійно шукаєте, де кінець. Отже, щоб не тратити свій час, просто покладіть будь-який предмет після закінчення користування скотчем. Це може бути гудзик, скрепка або щось інше.